Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ось я е, досить значну роботу провів, проштудіював, проаналізував пабліки наші українські і прийшов до такого висновку. Схоже, що навіяна народу ідея, що дев'яносто п'ятий квартал зможе ефективно керувати державою під час війни, з тріском провалилася. Так. Отже, огляд українських пабліків говорить про те, що народ все більше і більше розчаровується в нинішній владі. Ну, по-перше, немає ніяких успіхів навпаки на фронті. Ми бачимо, що в районі Авдіївки, в районі Куп'янська ворог наступає, так, і це загрожує взагалі проривом фронту, тим, що він може посипатися і так далі і тому подібне. Якихось радикальних мір не приймається. Так, далі. Провал демобілізації. Ну, це пов'язані перше і друге, одне з одним. Ну, ми бачимо, в якому стані знаходиться мобілізація, закон про мобілізацію, так, як працює, як працюють слуги там, так звані у парламенті і так далі і тому подібне. Далі. Наступне, що я витягнув із пабліків, повний провал боротьби з корупцією, яка була, так би мовити, заявлена як програма цієї влади. Народ пише, що красти стали більше. І чим далі, тим більше, чим далі, тим більше і більше і більше. Ось. Ну, ось зараз з'являються нові і нові е, дані про те, що крадуть уже скрізь, де тільки під час війни. Кажуть, що треба руки відрубувати, і не тільки руки за, за те, що там люди гинуть на фронті, а тут деякі отакі пики понаїж... понаїдали, які не влазять в екрани. Це ж факт просто. Просто нахабно, ганебно в очах, на очах всіх крадуть, а тих, які намагаються їх зупинити, навпаки, репресують. Ну, це так пишуть у пабліках. Це не я кажу вам. Це так пишуть.
Далі провал на міжнародній арені. Повний провал. Навіщо було не пускати, от уже ж двічі, цього Порошенка, який би він там не був, за кордон? Це ж незаконно. Ну, <laughs> давайте будемо реально говорити про те, що відбувається. Це не я, знову ж таки, це народ пише. Притому по його тональності видно, що це не симпатики Порошенка. Навпаки. Але вони пишуть, ну навіщо показувати всьому світу, що в нас влада порушує закони, так, що вона ну, діє як хоче. То чим вона тоді відрізняється від московської влади? Так, то те, що Москва каже, що треба її замінити, тому що вона погана, так нащо це демонструвати? Це що, робиться спеціально? Чи з великого розуму? Я на пальцях показую, навіщо це все робиться. Пишуть, що і ленд-ліз провалився через це, що е, Порошенко Байденів друг, так. Ну і так далі, і тому подібне. Ну, ось е, я назвав тільки деякі речі, які у пабліках все більше і більше, якщо десь <clears throat> порівняти ретроспективно, то ще півроку тому про це майже не писали або писали якісь окремі. А зараз пишуть всі практично. От про ці, ну, основні чотири провали. Це на фронті, з, демобілі... з мобілізацією, провал боротьби з корупцією і провал на міжнародній арені. Ну, так, так було це все піднято, що не сьогодні-завтра і, і гроші будуть, і, і, і зброя буде, і все буде. А чому її нема? Я ж вам тут постійно говорю про те, що безпричинних явищ у природі не існує, наука їх відкидає. Яка причина? В чому причина? Чому не дають? Чому? Може, ви знаєте?